Апаратна нарада дев'ятнадцятого травня була присвячена питанням ліквідації наслідків ворожих дронових атак на Білгород-Дністровський дванадцятого та шістнадцятого травня. Заступник міського голови Андрій Криштопов подякував долучившимся службам, працівникам комунальних підприємств, установ, організацій міста, службам реагування за залучення в розбори завалів, тимчасове перекриття дахів та вікон.
Дуже гарно відпрацювали, ну гарно в чому, оперативно зібрались всі. Це стосується, хто фізично допомагав, дійсно комунальники наші на місцях допомагали, без виключення. Всі, хто працював в виконкомі, всі групи, які відпрацьовували. Дякую всім за роботу. На жаль, роботи ще дуже багато після цих наслідків. Хочу подякувати керівникам і нашим комунальникам, які працювали. Дуже дякую.
Андрієм Криштоповим було зроблено акцент на акумуляції звернень від громадян, у яких пошкоджено або повністю зруйновано житло, щодо надання своєчасної допомоги, тому тут важлива суміжна комунікація.
З вами по декілька разів на добу зустрічаємося, обговорюємо, у кого які є проблеми на підприємствах, у кого які є проблеми е, з ліквідаціями наслідків, збиранням інформації.
Крім таких нагальних завдань, є і штатні ситуації щодо забезпечення сталої життєдіяльності міста, надання комунальних послуг населенню та облаштування міста.
Робота щодо е, нашого міста не зупиняється. Прибирання, роботи ваші, будинки, обслуговування, покіс трави, озеленення і таке інше. Тому, будь ласка, розподіляйте роботу таким чином, щоб робота була проведена у всіх напрямках.
Окрім того, у повній готовності повинні перебувати стаціонарні пункти незламності та за необхідності в найкоротші терміни забезпечено можливість розгортання мобільних. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.